У Мукачівській громаді вимірюватимуть рівень радіації та якості повітря. У місті встановлять спеціальний прилад, який моніторитиме стан якості повітря, забруднення, зокрема дисперсним пилом, вологість та атмосферний тиск, а також рівень радіації. Дані з приладу публікуватимуть на сайті Мукачівської міської ради та спеціальній онлайн-мапі. Згодом такі станції планують встановити по мікрорайонах міста та в селах Мукачівської громади.
Через виклики, які є в Україні загалом, а особливо під час повномасштабного вторгнення, актуальність екологічних даних задля цивільної безпеки, задля екологічної безпеки, вона є дуже, дуже високою. Ми вирішили, як організація, яка займається цим питанням вже декілька років, власне, допомогти Закарпаттю загалом і безпосередньо місту і громаді Мукачева з тим, щоб встановити портативні станції якості повітря і радіаційного фону. Під час встановлення вони почнуть передавати в систему SaveEcoBot. Це найбільший агрегатор екологічної інформації в Україні. Дані про якість повітря що 2 хвилини і дані про рівень радіації безпосередньо на місці заміру що кожну хвилину.